В Європі вирує шторм Гермінія, який продовжує накривати значну частину Франції. У вівторок, 28 січня, у Парижі та у всьому регіоні Лазурного берега було оголошено жовтий рівень небезпеки через пориви вітру до 70 км за годину. Метеорологічний центр Метео Франс застерігає людей бути обережними перед обличчям цих нестабільних погодних умов. Вже три департаменти у французькій Бретані опинилися під червоним попередженням через повені. Рівень води у місцевих річках побив багаторічні рекорди. У червону зону додалися департаменти Морбіан і Атлантична Луара. Ще чотири департаменти під помаранчевим попередженням. Складна ситуація зберігатиметься до середи, 29 січня. Метеорологічне агентство Франції повідомляє, що кумулятивна кількість опадів за січень перевищила 170 мм, максимум 1944 року. Від початку місяця випало утричі більше опадів за середні показники цього періоду, зазначають в агентстві. У департаменті Іль-і-Вілен, який перший постраждав від підтоплень, з вихідних евакуювали вже близько 500 осіб, повідомляє Франс Блю. Рівень води у річці Вілен побив показники історичної повені 1995 року, річки Сеш 1966 року. У регіоні частково перекриті 42 дороги місцевого і національного значення. У Великобританії шторм Гермінія приніс сильні поривчасті вітри до 180 км на годину. А поки метеорологічне бюро продовжує випускати червоні попередження про погоду, по всій країні спостерігалися повені, евакуація з будинків і перебої з електрикою, оскільки метеорологічне бюро продовжує попереджати про дощі, яких зазнає південь Англії та Уельс. На півночі Іспанії було зафіксовано сильні дощі та пориви вітру, що перевищують 150 км на годину, що призвело до повеней на заході Франції. На європейські країни обрушився шторм Гермінія. В деяких частинах Іспанії, Португалії, Франції, Великій Британії та Ірландії оголошено попередження про небезпечні погодні умови через сильний вітер, дощі та потужні хвилі. Ураганний вітер, швидкість якого перевищувала 160 км на годину, зафіксовано майже на всій території Іспанії.
На півночі Іспанії потужний шторм приніс не тільки сильні вітри, а й сильні зливи, спричинивши руйнування по всьому регіону. У Галісії рівень опадів перевищив 100 літрів на квадратний метр. Гілки дерев і предмети, що падали, блокували вулиці та дороги. Рейси в трьох аеропортах скасовано або перенаправлено в інші аеропорти. Зачеплено залізничні лінії між Феролом, Ла-Корунією і Ов'єдо.